І так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас нова дуже цікава серія на каналі. Як ви вже здогадались за назвою, це AUDI вісімдесят B один. І зараз я трохи вам про неї розкажу і покажу. Але спочатку предісторія. Як ви вже знаєте, свою Жигулі тройку я продав, і тому я зайнявся пошуками нового авто. Перше авто, яке я подивився, це було Peugeot двісті п'ять. Зараз ви побачите на екрані, що це за машина. Які проблеми були з машиною? Не тримала холостий ход, там була проблема з карбюратором, скоріш за все, карбюратор був під заміну. І поки я шукав запчастини, її вже продали, тому я не встиг. Е, Далі ми подивились ВАЗ двадцять один нуль вісім, восьмерка. Зараз ви теж побачите відео. Вот такая восьмерочка. Вот здесь вот есть места, где шпаклевка просто поотлазила на той двери так же само. Салон надо весь собирать, дочухивать. Кто-то вообще топливный трубопровод провел через салон, конечно, капец. Проблеми з цією машиною були, е, вона була трохи розкомплектована, не було салону, і паливна система теж була повністю розібрана, треба було все збирати до кучі. Е, Також була проблема зі стартером, скоріш за все, там було під заміну, і якби ціна невелика була, але до-, досить багато було таких причин дрібних, яких треба було устраняти, і на цьому взагалі майже нічого не заробиш. І третій варіант, який я подивився, це був Opel Ascona, але з ним було дуже багато проблем, зараз ви також подивитесь, е, відео про нього.
Подожди, тут вообще песня.
Так ось, які були проблеми з цією машиною? Е, повністю вся електрика, її треба було, не знаю, перебирати, всю міняти, тому що там було досить багато колхозу. Е, машина стояла вже більше року, її навіть не заводили, ми підкинули акумулятор, але завести її не вдалося. І машина була повністю покрашена, наче з балончика, тому я не захотів її брати, та й ціна там була десь сімсот доларів і взагалі без торгу. І потім я чекав десь тиждень, е, чекав, може якесь нове авто з'явиться, і я заходжу на O L X і бачу AUDI вісімдесят B один. Е, Таких машин взагалі в Україні нема. Вони є, але їх десь до п'яти штук, і в продажі їх взагалі нема. Тому я зразу їду її дивитись, і що я роблю? Я її, звісно, купляю. Зараз ви трохи побачите про неї, я вам трохи розкажу, що це взагалі за машина, за скільки я її купив і скільки на ній можна заробити. Тож, вам гарного перегляду, погнали!
А тепер трохи про авто. Це AUDI вісімдесят B один. Була випущена в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Тут стоїть двигун один і шість, е, десь приблизно дев'яносто кінських сил, бензиновий, стоїть карбюратор однокамерний, підвіска Макферсон з попередньої моделі. Також трохи вам розповім про цей двигун. Це звичайний один і шість бензин від Audi, навіть є оригінальна маркіровка. Тут стоїть карбюратор ще рідний, однокамерний. Як ви могли помітити, сам радіатор, він стоїть збоку від мотора. Я перший раз таке бачу, але мені казали, що на москвичі теж так само, бо зазвичай я звик, що радіатор завжди йде перед двигуном, а тут він стоїть збоку. Ну і з такого щось незвичного більш тут нічого немає, тільки ось такий великий простір від лобового скла до двигуна. Ось дивіться, моя рука, ось такий розмір, десь двадцять сантиметрів відстань. Ну і якби все. Ось такі в неї цікаві ручки, бачите, ось так нажимається, двері відкриваються. Такий досить дуже цікавий салон. Е, про переднє сидіння я, звісно, не знаю, скоріш за все, це не оригінал, а від, е, якогось москвича сидіння, бо не схожі такі на Audi. Ззаді сидіння перешиті. Так, ось така в нас приборка з дерева, дуже, дуже цікава. Тут трохи тріснуло, тому що машині вже сорок дев'ять років. Але все функціонально працює, коробка перемикає, все працює по електриці. Це в нас світло кнопка, це в нас ці туманки, але їх немає. Це якийсь тумблер, о, він, мабуть, не оригінальний. Поворотники, омивайка, це в нас підігрів заднього скла, це аварійка, і тут в нас пічка. І це підсос, коли на холодну машина заводиться. Така дуже досить цікава машина. Ось такий потолок. І сидіння, вони просто перешиті тканиною.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, Go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They're deceived with the negativity, but I just slide right by that energy.
Ну і найцікавіше питання, за скільки ж я її купив. Купив я цю Audi за тринадцять тисяч гривень, це приблизно триста п'ятдесят доларів. Е, Ця машина з дев'яносто першого року належала дідусеві, він її пригнав в Україну та поставив на облік і їздив на ній десь тридцять років. І коли дідусь помер, цей син його вступив в наслідок і вже продав іншим людям, і потім вже купив її я собі. Що я планую робити з цією машиною, це трохи технічно її підробити та продати дорожче. Зараз вона висить, е, в оголошеннях на Авторія, о ел ікс та ер ес те, і дуже багато людей зацікавлені. Всього за тиждень на Авторія вже двадцять шість тисяч переглядів цього оголошення. Це дуже багато, я навіть дуже здивувався, і багато людей хоче її реставрувати. Сьогодні мають скинути за неї завдаток і забрати її. Тому, е, коли вона продасться, я вам повідомлю, за скільки вона ж продалась і скільки на такій машині я зміг заробити.
I wanna be the best in the game.
Ну ось і все, друзі. Легендарна Audi поїхала до міста Сум. Е, я нагадую, купили ми її за триста п'ятдесят доларів, продали за сімсот і того заробили на ній ще триста п'ятдесят доларів. Дуже багато хто дзвонив, цікавився, і все ж таки її забрали. Тому, якщо вам сподобався цей відос, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарі, які ви хочете побачити далі автомобілі на цьому каналі. А я з вами буду прощатись. Тримайтесь, все буде Україна, всім пока.